Ліквідувати парк «Жовтневий». За таке рішення на сесії міської ради проголосувало двадцять три депутати. Відтепер спільно з парком Шевченка це єдине комунальне підприємство, яке підпорядковуватиметься тресту зеленого господарства та матиме одного директора.
В чому полягають покращення? В тому, що у Треста зеленого господарства є відповідні можливості щодо проведення благоустрою парків. Сюди не потрібно буде якихось особливих додаткових комунальних, значних витрат бюджетних. Так як у них є зелені насадження, у них є техніка для того, щоб почистити сьогодні старі, більше як сторічні дерева.
Начальниця управління культури Юлія Савтенко каже, таке рішення незаконне.
Це рішення таки не може бути законним по одній причині, навіть по двом. Перша причина. По-перше, парк Шевченко і парк Жовтневий, вони підпорядковуються управлінню культури. І вони входять в велику мережу закладів культури, базу закладів культури, яке зареєстровано в Міністерстві культури та інформаційної політики. При ліквідації чи організації будь-кого з цих парків, а значить, ми мали би, міська рада, якщо ми виносимо в сесійну залу це рішення, мала би надіслати погодження в Міністерство культури та інформаційної політики.
Поки в ратуші займаються паперовими перестановками, жителі Чернівців нарікають на реальні проблеми.
Дивлюся, що тут от, е, недавно поставили цю е, ігрову дитячу площадку, а там вже метелик без болтів, що треба дивитися, щоб за технічним станом, бо жалко, скільки грошей вложили.
Взагалі немає дорожок. І якщо можете, будь ласка, крупним планом там от засніміть оці е, к- к- м, плитку, яка лежить, тому що ну, діти її граються. Я навіть в групі писала там е, «Хороші Чернівці», здається. Е, і мені відповіли, що якось в коментарях, що якось дитині на ногу впала ця плитка навіть. Ну, звичайно, це ну, зовсім незадовільно.
Все подобається, але дорог нема. Це дуже <laughs> з коляскою дуже погано їздиться тут.
Мені не подобається дитяча площадка вже дуже давно. Все турбує. Просто мало місця, там взагалі е, немає ні гойдалок, нічого. Все дуже страшне.
Динопарк меня совершенно не устраивает. Это глупость, там заняли такую территорию.
Начальниця управління культури каже, парк Шевченка та парк Жовтневий мають різну концепцію, тому потрібно звернути увагу на них та облаштувати їх належним чином. Рішення об'єднати зелені зони депутатка називає політично вмотивованим.
У мене складається таке враження, що от ліквідовують два парки, які роками не фінансуються, потім е, за рахунок спонсорських коштів роблять з них цукерочку, і відтак картинка дуже крута, вау, крутяк. У нас, дивіться, які зараз, які були парки і які стали парки.
Тож яка оптимізація відбудеться в парках, поки невідомо. Однак на персонал Жовтневого невдовзі чекає скорочення. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Уже півроку чернівецький міський голова пропонує ліквідувати кінотеатр «Чернівці» в центрі міста. Неодноразово йшлось про те, що така установа неприбуткова та не має бути в комунальній власності. Однак, що буде замість нього, містянам не повідомляють. Начальниця управління культури каже, будівлю можна реанімувати.
Ні міський голова, ні управління культури, ми не маємо права вирішувати долю кінотеатру з багаторічною історією. Я би хотіла звернутися до Романа Васильовича а, і, ну, і десь запропонувати, що давайте разом зробимо кінотеатр Чернівці а, таким, як Олексій Каспрук зробив культурно-мистецький центр Миколайчука.
Така ініціатива міського голови Романа Клічука викликала хвилю обурення в мережі.
Буде нова бартка.
Невже Клічуку немає чим зайнятись? Може, займеться дорогами, відновити фасади будинків і взагалі у нас є що робити. А університет, кінотеатр – це не Клічука власність.
Краще б водогоном зайнявся, а то через день-два містяни без води, а історичні споруди залиште в спокої.
На противагу кінотеатру міській раді планують виділити кошти та збудувати нову вбиральню поруч з історичною будівлею. Депутатка Чернівецької міської ради Юлія Савтенко каже, така ініціатива є невиправданою.
Мало того, хочу сказати ще кілька слів про панську вбиральню. Як би ви її не назвали, вбиральня вона залишається вбиральнею. І я от перед сесією прочитала коментарі. Чернівчани пишуть, цій міській раді щось пороблено, то смітники в центрі біля кінотеатру Чернівці, то тепер вбиральню. Да, я як начальниця управління культури категорично проти. Тому що в центрі міста у нас є купа вбиралень, які не доглянуті. Так давайте відремонтуємо їх. Мало того, давайте відремонтуємо є вбиральня в кінотеатру Чернівці.
То що пропонують відвідувати чернівчанам замість кінотеатру, міській раді поки не кажуть. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У липні на черговій сесії міської ради депутати розглянули програму підтримки Збройних сил України. Ініціатор проєкту рішення не з чуток знає, як важко військовим, адже сам нині боронить Україну.
Розумієте, зараз така ситуація, у нас війна, всі допомагають, всі люди достають свої заначки, допомагають армії. Чому ми, міська рада, не можемо допомогти також армії, та допомогти Збройним силам, тим же автомобілями, тим більше, якщо у нас є ці кошти. Розробили таку програму і тепер по запиту військових частин, там, де служать буковинці, ми також зможемо допомогти автомобілями.
Задля реалізації програми з міського бюджету виділили двадцять два мільйони гривень. Однак час минає, а жодної автівки не було придбано, попри те, що гроші у міському бюджеті є.
Вічно знаходяться якісь проблеми.
То розмитнені, чи не розмитнені, чи юридична особа, чи фізична особа має продати міській раді ці автомобілі. Різні, куча різних таких якихось причин, і до сьогоднішнього дня ці кошти не використані, автомобілі не куплені.
На думку Антоніни Бабюк, міська рада зобов'язана забезпечувати наших воїнів усім необхідним.
Закупити їм теплий одяг, закупити їм взуття на зиму, купити їм автомобілі. Ми, не, як орган місцевого самоврядування, з бюджету міста не можемо купляти їм озброєння і таке інше. Але все інше по бюджетному кодексу ми можемо, і закон нам дозволяє це робити.
Адже саме завдяки захисникам і захисницям, які боронять нашу країну від агресора, чернівчани мають змогу жити в теплі та комфорті, наголошує депутатка.
Моя позиція однозначна. В країні війна, на сході і півдні України гинуть наші захисники. Ми, як тилове місто, в якому завдяки саме тим хлопцям, завдяки Збройним силам України мирне небо, і ми живемо в теплі, і тут не вибухають снаряди, ми мали б в першу чергу дбати про тих хлопців, які там на сході.
Коли, зрештою, буковинські військові отримують бодай якусь допомогу від міської влади та чи реалізують у Чернівцях програму підтримки Збройних сил України, наразі невідомо. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Прориви на водогоні та відключення води – рутина для мешканців Чернівців. Та героїня нашого минулого сюжету пані Анна жалілася на низький тиск в трубах. Протягом багатьох років жінка зверталася до різних структур. Ті, в свою чергу, постійно відправляли її до інших. Єдиним виходом для сімдесятишестирічної чернівчанки залишалось відремонтувати водопровід самотужки.
Водоканал весь час, тільки, тільки дзвониш до них, вони приїжджають, да, посилають мене в домоуправління. Я йду в домоуправління, домоуправління приходить, провіряє, все нормально у них, все прочищено, е, все в мене замінено.
Попри те, що труби неодноразово перевіряли відповідальні структури, проблем зі свого боку не знаходив ніхто. Однак від цього тиск в кранах будинку так і не з'явився. Жінка з третьою групою інвалідності змушена і далі жити в таких умовах.
Набираю воду в одну миску, в другу, і так по штучки я перу. І, наб... і треба багато води набирати. І от тут відро, постійно у мене відро, де я набираю воду.
Після огляду території помешкання чернівчанки фахівець з питань інженерної та міської інфраструктури з'ясував – можлива причина – забруднені центральні труби.
При заміні труби, при з'єднанні грязь, сміття, пісок, глина, е, шмаття цієї труби старої потрапляють в, ну, в, вже в, в цілу. Та?
Це потрапляє в будинкові води. Фактично систему треба періодично промивати. Ремонти треба проводити таким чином, щоб, щоб я по-простому говорю, щоб дренувати ці два ці ділянки, щоб ця ділянка була, по-перше, промита після проведення ремонту. І тому це проблема не лише тільки центру міста.
Фахівець каже, працівники водоканалу на місці повинні з'ясувати, в чому полягає проблема низького тиску в трубах.
Вони повинні приїхати, вони повинні е, забезпечити від, е, перекриття води на розподільчій лінії, вони повинні провести ремонт цих труб, якщо це ремонт пов'язаний з пошкодженням або проривом, провести з'єднання і провести е, технологічну промивку мереж. Як це робиться, вони знають.
Аркадій Береза розповідає також про брудну воду з кранів після повторного увімкнення води, через яку часто ламаються очисні фільтри.
При проведенні будь-яких робіт треба їх відповідно вимогам технології. Провели ремонт робіт, промили цю ділянку, відключили всіх споживачів, відповідно промили, включили споживачів, споживач отримує вже воду вже без потрапляння туди сміття. Це перша, да, ситуація. Друга ситуація – це тоді, коли з'єднуються вже мережі е, магістральні, вуличні. Так само вулична мережа приєднується до е, ділянки цілої, до нової, заміненої, ось, або нову з'єднують старою, цим доводять до того, що в мережі потрапляють е, сміття.
Нагадаємо, сьогодні на низці вулиць теж відсутнє водопостачання до двадцятої години через аварію на водогоні. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях вкотре суттєво зросла вартість проїзду у громадському транспорті. У маршрутках це вже третє підняття тарифу за цей рік. З першого лютого міська рада майже вдвічі збільшила вартість проїзду у чернівецьких маршрутках. А з першого жовтня виконком затвердив новий тимчасовий тариф – десять гривень. Нині ж ціну підняли ще на майже п'ятдесят відсотків.
Ми отримали розрахунки від багатьох приватних перевізників. Плануємо сьогодні опублікувати проект рішення з вартістю чотирнадцять гривень. У вівторок, якщо не помиляюсь, буде засідання попереднього виконавчого комітету, де він розгляне цей тариф і прийме рішення, чи затвердити його, чи...
З підняттям тарифу перевізники обіцяли привести до ладу маршрутки.
Встановленням обґрунтованого тарифу це, ці всі речі будуть усунуті і будуть всі машини приведені до нормального стану.
Однак час минає, а чернівчани жодних покращень не бачать. Городяни обурені. За таку ціну в більшості маршрутках нелюдські умови проїзду.
Нічого не змінилось, тільки ціни. Якщо порівняти з якимись там європейськими е, маршрутками, е, то вони всі нові, а у нас таке. Якість маршруток або їх стан покращити.
Маршрутки хочуть, їдуть, коли хочуть, коли не їдуть. Попробуйте через двадцять, е, тринадцятий маршрут в Садгору проїхати на Рогізні. Нема, можете дві години чекати і нема. Погані маршрутки. Розвалюються, грязні і тому подобне.
Порівняно з Харковом, ну, зовсім не дуже. Хочеться, щоб вони, звісно, обновили транспорт городський. Не відповідає городський транспорт, якщо вони будуть піднімати, це обосновано должно бути.
Є такі маршрутки, що взагалі, взагалі, взагалі жахливо.
Вслід за різким зростанням вартості проїзду у маршрутках зросла і ціна тролейбусного квитка. З першого жовтня чернівчани, незалежно від форми оплати, віддають за проїзд десять гривень. Дотепер при розрахунку карткою вартість проїзду була нижчою, але в ратуші вирішили вирівняти ціну. А вже з першого грудня городяни не зможуть розраховуватися за проїзд готівкою.
Незручно, що в тролейбусі нема кондуктора, водію досить незручно. Багато хто возмущається, зрозуміло, тому що, ну, ціни. Як вам можу сказати, моє відношення, я не їжджу на транспорті такому, ходжу в більшості пішки, але не дуже. Стан тролейбусів, в принципі, які зараз більш новіші, задовільний стан. А от більш старіші я б, наприклад, ну, міняти би, тому що ціна десять гривень, а якість тролейбусів не дуже.
Їх вже пора давно здати.
Не змінилося, тому що тролейбуси всі поламані, грязні. Має бути дійсно так, як був кондуктор, і оплачувалося. Одні оплатили, другі не оплатили, і все поїхало безкоштовно. І державі немає ніякого доходу за те, що вони беруть е, водія, щоб водій оплачував.
Якщо б зробили, як було раніше, що п'ять гривень в тролейбусі було, якщо платити за налічку, а чотири гривні, якщо телефоном. Я думаю, якщо б вони зробили десять гривень за, за налічку, п'ять гривень би за, за телефон, то більшість би перейшли на електронну версію. І це було вигідніше і місту, і людям. Знаєте, а десять гривень вже трохи в тролейбусу трохи забагато.
В тролейбусах кондукторів вже немає, а валідатори по тролейбусах є далеко не у всіх тролейбусах. От, а доходити, наприклад, до самого водія трішки незручно, і також, ну, наприклад, через застосунок через Приват двадцять чотири не всі можуть заплатити. Наприклад, якщо немає мобільного інтернету.
Нагадаємо, відтепер за проїзд у чернівецькому електротранспорті пасажири змушені сплачувати десять гривень. Студенти сплачують половину вартості, а проїзд для учнів відтепер безкоштовний. Вартість квитка у маршрутках становить чотирнадцять гривень. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вулиця Степана Бандери, один. За вказівниками прямуємо в укриття. Однак тут зачинено. На дверях замок, ключів, аби відчинити бомбосховище, немає. Мешканці будинку кажуть, з початку повномасштабного вторгнення приміщення було відчинене. Зараз не знають, в кого знаходяться ключі. Чи знаєте ви, в кого взяти ключі, в разі чого від бомбосховища?
Е, е, якщо чесно, не знаю. Коли ми сюди переїхали, воно було відчинено, так. Відчинено, нам казали, якщо повітряна тривога, можете укриватися там.
Марина Паламарюк, начальниця управління надзвичайних ситуацій, каже, такі випадки бувають неодноразово, проте покарання за це не передбачено. За увесь час повномасштабного вторгнення на гарячу лінію надійшло близько ста заявок про зачинені укриття. Востаннє про приміщення на вулиці Ольги Кобилянської.
Белянська, двадцять дев'ять.
Дійсно отримали від мешканців повідомлення про те, що пересічних громадян, про те, що захисна споруда зачинена. Але протягом десяти хвилин працівник управління з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінською компанією вирушили до захисної споруди і її було відчинено. Це людський фактор. Проведено було нараду, роз'яснювальну роботу серед балансоутримувачів про те, що під час повітряної тривоги захисні споруди мають бути відчинені.
Справді, сьогодні замка на дверях захисного приміщення більше немає. Проте укриття за адресами Сідіталь два, Поштова один, як і на вулиці Степана Бандери, залишаються зачиненими. Чергових з ключами також немає. Користувачі мережі скаржаться, відчинених бомбосховищ поблизу справді небагато. Однак чернівчани правилами безпеки під час повітряної тривоги часто нехтують.
Ще й пишуть не нехтувати безпекою. Та ми б з радістю, але нема де ховатись. Поки я добіжу до якогось відкритого в інший район міста, мене вже може й не бути.
На Чорноморській теж закрито, і навіть табличку «Сховище» зняли.
Коли будуть бахати, тоді будемо ходити, а поки що не бахають, то. Поки э, гром не грянул, мужик не перекрестился.
Ми вже привикаємо до цих реалій, привикаємо так жити і не можемо постійно сидіти сховані в бомбосховищі. Хочеться теж трохи пожити, бо ми не знаємо, що буде завтра.
Вважаю, що треба переходити. А так мені вже поза сімдесят років, так що мені не страшно.
В управлінні кажуть, якщо захисне укриття поруч з вами зачинене, ви можете звернутися на гарячу лінію.
Наш муніципальний контакт-центр за номером п'ятнадцять вісімдесят, отримуються всі заявки, а в центрі у нас є всі номера телефонів балансоутримувачів, вони передають нам, департаменту, всім відповідальним виконавцям заходу.
Нагадаємо, раніше у Міністерстві освіти та науки повідомили, укриттями навчальних закладів можуть користуватися лише учні та працівники школи. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Зранку десятого жовтня російські окупанти завдали масованого удару по всій території України. За даними Генштабу, всього було випущено вісімдесят три ракети. сорок три з них збила українська протиповітряна оборона.
Збройні сили України, наша розвідка, Служба безпеки України та усі, хто залучений до захисту нашої держави, також виконують свої завдання. З вісімдесяти чотирьох російських ракет, що були запущені проти України, сорок три збиті. Із двадцяти чотирьох російських безпілотників тринадцять збито.
одинадцятого жовтня ворог знову активізував свій терор щодо мирного населення. Під ворожим обстрілом опинилась Вінниччина. О пів на восьмої ранку армія Р Ф атакувала двома дронами «Камікадзе» Ладижинську ТЕС. Близько дванадцятої години теплова електростанція зазнала повторного удару. Це відбулося у той момент, коли на місці працювали рятувальники. Є постраждалі. За попередньою інформацією, травмувалось шість осіб. Вибухи також було чути і у Хмельницькій області. Там працювали сили протиповітряної оборони, яким вдалося збити іранський дрон «Камікадзе», зазначає голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Серію вибухів чули й мешканці Львівщини. За попередніми даними, там завдали удару по об'єкту енергетики, повідомив голова О В А Максим Козицький. Внаслідок цього тридцять відсотків Львова тимчасово без електроенергії. Також є перебої з водопостачанням у деяких районах міста. За попередніми даними, внаслідок ракетного удару травмовано одну людину. В Івано-Франківську сьогодні ситуація була стабільною. Однак міський голова Руслан Марцінків закликав мешканців уникати центру міста та інфраструктурних об'єктів.
На жаль, ворог ще має достатню кількість ракет, достатню кількість різних квадрокоптерів, тому прохання максимально уникати будинків центральної частини міста Івано-Франківська, а також уникати інфраструктурних об'єктів.
На Буковині ситуація залишається стабільною та контрольованою. Однак у зв'язку із масованими ракетними ударами по території України освітній процес у всіх навчальних закладах нашого краю відбуватиметься онлайн. Наразі йдеться про тиждень навчання у віддаленому форматі. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.
Кінотеатр «Чернівці» – комунальна установа у самому центрі міста. Під час прес-конференції міський голова Роман Клічук повідомив про його ліквідацію.
Ви самі бачите, хто ходить в кінотеатри, ну сидить там п'ять людей, сім людей в кінотеатрі, але це все, все йде на, на плечі бюджету. Тобто ті кошти, які ми могли би витратити на, на якісь інші там, ну, витрати, якісь цілі, ми просто витрачаємо на дотацію.
За словами Романа Клічука, кінотеатр не має бути комунальним об'єктом.
Така є думка, кінотеатр комунальний, Ну, це вже має бути якось в минулому, як ну, комунальна там, чи піцерія, чи ресторан, чи заправка, чи ще що-небудь. На сьогоднішній день кінотеатрів приватних є в достатній кількості, які приватні не, не, не виживають. Тобто ми якось маємо придумати разом, що, що робити з кінотеатром.
Така новина викликала хвилю обурення у чернівчан. Мешканці міста побоюються, що влада просто має намір віддати величезну будівлю в центрі Чернівців у приватні руки.
Чому люди мовчать? Потрібно підніматися всім. Один на все місто кінотеатр і той хочуть зруйнувати. Зробіть для дітей будинок культури і мистецтва. Достатньо вже ганделиків та ресторанів на кожному кроці.
Місто майже зруйновано. Чого чекати далі? Ще більше шошо чи бартки?
Головне – знищити. А куди в кіно з сім'ями, з коханими ходити? Правильно, навіщо в кіно? Краще до Клічука в бари. Вперше бачу мера, який, нічого не зробивши для міста, встиг зруйнувати вже декілька пам'ятників, а тепер ще й до нашого кінотеатру добрався.
Роман Васильович щось собі таке цікаве надумав. Все руйнує, руйнує. А що з того всього має бути? Не каже, нічого не будує. Так не робиться. Може б ми нарешті відбудували історичне місто? Може б відновили австрійську побудову? Занесли б наше місто у список спадщини ЮНЕСКО, щоб туристів було більше і закордонних інвесторів. Може б пора пояснювати свої дії, чому і для чого це все робиться. Нести за них відповідальність, ні?
Раніше у будівлі кінотеатру Роман Клічук обіцяв відкрити музей, але згодом передумав.
Кінотеатр Чернівці, колишній ну, кінотеатр, бо зараз статус його незрозумілий до кінця, в ньому обіцяли відкрити музей науки. Так? Музей науки в результаті зараз відкривається в іншому місці, а що буде з цим приміщенням, не до кінця зрозуміло.
Наразі існування кінотеатру під питанням. У липні з посади звільнився виконуючий обов'язки директора Руслан Зварун. Комунальний заклад досі без керівника, а влада у творчих роздумах щодо майбутнього кінотеатру.
Я думаю, що разом з працівниками культури ми маємо спільно прийняти рішення, що робити з кінотеатром. На сьогоднішній день рішень немає, тобто ми його не закривали, поки у творчих роздумах.
Політолог Андрій Гев'юк вважає, вирішуючи подальшу долю об'єкту, міська влада має пам'ятати про доцільність тих чи інших закладів, які можуть з'явитись у даній споруді.
В ідеалі було би віддати його, як те, що раніше було, релігійній спільноти, яка, які, як, ну, якій вона належала, це іудеям. Питання реконструкції, що там буде в ньому, чи яка доля, чи здійснювати в культовій споруді розважальний заклад, це доцільно чи недоцільно. Тобто тут багато питань, І, ну, і влада би мала там умовно радитися.
Нагадаємо, нещодавно на Соборній площі демонтували меморіал полеглим у Другій світовій війні. На його місці Роман Клічук планує збудувати парковку. За дивовижним збігом вона розміститься прямо навпроти пивного ресторану «Гойра», який належить міському голові. Але на цьому влада не планує зупинятись. І в кулуарах ратуші заговорили про ліквідацію кінотеатру «Чернівці» та виселення Національного університету з навчального корпусу на Соборній площі. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Зранку десятого жовтня росіяни активізували свій терор щодо мирного населення. Одразу у декількох великих містах України пролунали вибухи.
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Під прицільний обстріл окупантів потрапила Хмельницька область. Там був зафіксований приліт, але також силами протиповітряної оборони вдалося збити три ворожі ракети, зазначає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Ворог, країна-терорист, країна-агресор завдає ракетних та авіаційних ударів по території всієї нашої держави. Є прильоти також і по території Хмельницької області. Вони випустили сімдесят п'ять ракет по нашій незалежній, незламній країні. Більшість з них наше П П О збило. Щонайменше три ракети було збито над Хмельницькою областю.
Вибухи також було чути і у Тернопільській області. Там працювали сили протиповітряної оборони.
Наносяться ракетні удари по всій Україні. Тернопільщина не виключення. У нас працюють наші Збройні сили.
Армія Р Ф атакувала ракетами також Івано-Франківську область. Відомо, що було зафіксовано два прильоти на території Бурштинської ТЕС, найбільшої теплової електростанції в Західній Україні. Серію вибухів чули і мешканці Львівщини. За інформацією обласної військової адміністрації, росіяни загалом випустили п'ятнадцять ракет. Частину з них збила українська П П О, але є влучення в об'єкти критичної інфраструктури. В області спостерігались перебої із водо- та електропостачанням, а також із мобільним зв'язком. На Буковині ситуація залишається стабільною та контрольованою, хоча через обстріли також можливі перебої зі світлом, водою та зв'язком.
Сьогодні Росія масово обстрілює наші регіони. Під прицілом агресора цивільна і критична інфраструктура. Через обстріли можливі перебої зі світлом по всій Україні, а також проблеми з водопостачанням та зв'язком.
У зв'язку із масовими ракетними ударами по території України освітній процес у всіх навчальних закладах Буковини відбуватиметься онлайн. Наразі йдеться про тиждень навчання у віддаленому режимі. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.
двадцять чотири області і півострів Крим. двадцять п'ять українських гербів на одній цільній та яскравій мапі України. У Чернівцях презентували вишиту карту нашої держави, яку власноруч створила чернівчанка Ольга Мазурашу.
Іде- Ідея була з міста Львова. Це фірма «Солес». Вони створили так- такий проект і розробили на кожну область по одній карті. Це лімітована серія, де одна карта на одну область.
Пані Ольга розповідає, вишивальниці з інших регіонів створювали мапу колективно, проте буковинська майстриня вирішила взятись за роботу сама.
Я вирішила, що я буду вишивати одна, тому що ну, мені так було легше. З натхненням, плюс-мінус по одному гербу <laughs> на один день, але загалом у зв'язку там з святами, з вихідними, ну, з якимись там, як кажуть, ситуаціями різними, ну, десь два з половиною місяці. А бісеру, бісеру пішло біля півтори кілограму.
Презентація вишитої мапи відбулась у День міста на Панській вулиці. Охочі чернівчани та гості нашого краю мали змогу на власні очі побачити фінальний результат кропіткої роботи.
У мене в першу чергу перегукується з єднанням. Ось тому як, як ніколи ми зараз повинні бути об'єднані всі. Тут продемонстровані всі, всі наші області, і я впевнений, вони так і будуть. Ось, всі, Україна наша буде цілісна і соборна.
Ідея всеукраїнського проєкту полягає в тому, щоб вишити і виставити на загальний огляд двадцять п'ять гербових мап України, які демонструватимуть цілому світу нашу єдність у боротьбі з російським агресором.
Мене бере гордість, що в країні під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато ініціатив, які спрямовані на єднання нашого народу, на те, щоб ми, попри всі проблеми, проявляли стійкість і демонстрували, що ми країна живе, попри всі атаки, і ми все одно рухаємося до перемоги.
Ольга Мазурашу каже, свою роботу вирішила презентувати місту, аби якомога більше буковинців та гостей нашого краю мали змогу побачити її.
І вирішила, що я її подарую саме музею, тому що, ну, як кажуть, будуть люди приходити, надихатися.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.